Чернівці.
Буковина, ну, слухайте. Тоді нам треба поговорити ось про що. Скажіть мені, будь ласка, відповідальність має бути, так, зазвичай на комусь одному, чи її можна ділити, на вашу думку?
Її можна ділити, я думаю.
Ділити. Дивіться, якщо магазин продає горілку, він має нести відповідальність, щоб ця горілка не була куплена школярами.
Має.
Якщо фірма здає в оренду самокати, і цей самокатник по комусь там заїхав, фірма має за це відповідати разом із, разом із тим йолопом, який порушує?
Відповідати. М,
Ну-ну.
Ну, має, ну.
Має. Якщо якась лахудра а, привела додому іноземця, і цей іноземець зґвалтував її дитину, чи має ця лахудра відповідати разом з іноземцем за те, що наражає дитину на небезпеку?
Так, має відповідати.
А що пані, панна скаже?
Має відповідати.
Має. Вона має відповідати на рівні чи дужче, ніж той іноземець?
Дужче.
Дужче. Я просто чого кажу? Того, що вчора було оприлюднено інформацію в Києві. А, якась місцева, яка мала десятилітнього, має десятилітнього сина, привела турка, з ним підживала, потім вигнала його, і турок спалив хату. Ну, тобто зробив пожежу в орендованій хаті. Менти його затримали, цього турка, проглянули його телефон, а в телефоні відео, як він гвалтує сина оцієї от, е, е, шанувальниці східних казок. Ось. Те, що турок винен, нема питань. Але е, хто його впустив, хіба не винні? Вона, котра його пригріла, хіба не винні? Не винна? А ті, хто сказав, що це норма, що можна, е, щоб запрошувати до себе турків там, і інших е, от, іноземців е, разом із собою жити, хіба не винні? От вашу думку скажіть, винні чи не винні?
Винні.
Якщо ректор університету запрошує до себе іноземців, і ці іноземці щось скоїли, ректор має розділити відповідальність за них? Ну, разом з ними.
Так.
Добро, ну, бачите, от приємно говорити з притомними людьми.
Так, молодий чоловік, в принципі, бадьоренький такий, а хтось не виспався, здається. Хто це спать не давав? Я не розумію, панянці.
Вона сама.
А чого це їй не спиться? Як писала Олена Теліга, не, не, не бійся днів, зав'язаних вузлом ночей безсонних очманілих ранків. Пам'ятаєте? <laughs> Які ще вам вірші подобаються? Або кого з українських жінок-поетів ви знаєте, крім Олени Теліги і Ліни Костенко?
А ну.
Ой.
Давай.
М, Блін, а кого ще можна?
О, слухайте, ну таке складне питання. Я бачу, що, я бачу, що література – це не сфера ваша.